Доброго дня! Зараз спільно з вами оглянемо ось таке розкішне крісло релакс для відпочинку одного з найвідоміших світових брендів відпочинкових крісел STRESSLESS, Норвегія. Модель крісла Stressless Spirit. Ціна нового 3000 доларів. На сайті дамо посилання на сайт виробника і скріншот. І так, крісло має дерев'яний каркас, це все натуральне дерево. І підніжка також з натурального дерева. Крутиться навколо своєї осі. Деревина у відмінному стані, нічого не скрипить, все працює чудово. Це є запатентовані крутилки STRESSLESS. Тепер по шкірі. Крісло виконане виключно в натуральній шкірі класу люкс. Надзвичайно м'яка, надзвичайно комфортна. Зараз оглянемо стан шкіри крісла. Крісло м'якеньке, не просиджене, чудове. Такий баклажановий колір крісла. Крісло збереглось відмінно. Десь, не знаю, ледь помітні сліди вжитку. Ледь-ледь. Знову ж таки, погляньте, яка шкіра, яка якість. Права сторона крісла. Теж погляньте на структуру, це все-все-все натуральна шкіра. Жодного грама шкірозамінника. Задня частина спинки. Спинка є регульованою, перша функція. Тобто користувач може вибрати будь-яку позицію. Тут, не знаю, сантиметрів 12, напевно, можливо і більше. Піднімається висота. Ось яка шкіра, наповнення, все як новеньке. Я не люблю називати вживану річ в ідеальному стані, але якщо так можна сказати, то, напевно, це саме той випадок.
Тепер стосовно функцій. Ось зараз відпущені фіксатори. Ось бачите, рівчик. Крісло від легенького дотику спини воно може падати, опускатися. За потреби можна зафіксувати фіксатором. Для цього потрібно, це запатентоване, праве крутиться вперед, бачите, стискається. Лівий крутиться навпаки назад. Все. Крісло зафіксоване. Зафіксоване. За потреби воно розфіксовується в зворотньому напрямку. Правий, відповідно, назад. Ось, і знову появилась шпаринка. Лівий, навпаки, вперед. Ось, крісло зараз в вільному режимі. Ось, знову складається. Це, напевно, одне з найзручніших крісел, які в нас коли-небудь були. Кого цікавить, замовляйте.